Вітаю, друзі! Ви на телеканалі «Конкурент ТВ». З вами у студії працює Євгеній Мікоян і ви дивитесь програму «Прайм-Тайм». Сьогодні з нами у студії головний редактор інформаційного агентства «Конкурент», депутат Луцької міської ради Андрій Лучик. Вітаю, Андрію! Слава Україні!
Вітаю, героям слава!
Андрію, ось ви підняли на сесії Луцької міської ради дуже важливе питання з моральної точки зору, так, а саме питання того, що треба навести лад із шумними автогонщиками, які гасають містом під час повітряної тривоги. І це дійсно не те, що створює дискомфорт, це відверто іноді лякає. І, власне кажучи, керівництво міста вже сказало, що вони попередньо так провели розмову з новим очільником е, волинських патрульних Сергієм Марчуком. І як ви гадаєте, взагалі, чи реально щось зробити з цим питанням і що першочергово вас спонукало підняти це питання саме зараз?
Ну, ми, як депутати, тісно співпрацюємо е, з виборцями. Виборці постійно звертаються, от дивіться, є такий е, шум, і там, сам мешкаю на, в районі там, тридцять третього, в район так, так званий за ЗАГСом, да, Кравчука. І іноді чуєш, там вночі проїжджає якийсь автомобіль або мотоцикл, чи по Конякіна, чи по Соборності, і звуки долітають аж звідти. Причому е, нерідко ти не розбереш, чи це їде автомобіль, чи, грубо кажучи, летить шахед. А під час е, повітряних атак оці от хрущі, які їздять, е, деренчать своїми Б М В, своїми мотоциклами Сузуки, вони, ну, лякають, відверто лякають. І от е, часто не знаєш там, за що хапатися, чи за серце, чи ну, не, не розумієш, чи це летить якби якийсь Б П Л А, чи, чи це просто знову ж таки хтось куражиться, да? Або хтось куражиться, а хтось хапається за серце. Ну і, власне, були такі звернення, і ми, як депутати, змушені були відреагувати. Тобто громадянський рух «Свідомі» закликав керівництво міста якнайшвидше навести лад з цим питанням. Адже е, з одного боку, те, що я кажу, це дуже, дуже так лоскоче нерви багатьом громадянам під час повітряної тривоги, але будьмо відверті, що і поза повітряними тривогами ми часто чуємо деренчання таких от гучних автомобілів, і тут потрібно регулювати це шумове забруднення. Більше того, це нерідко відбувається в нічну зміну, коли е, є фактично комендантська година. І ось Центр журналістських розслідувань «Сила правди» робило розслідування з приводу цих от нічних перегонів, нічних гонок. Е, колись ще до повномасштабного вторгнення в нас був е, Аеродром в Крупі, і там величезна е, взлітно-посадочна смуга, і там, власне, оці от всі дрифтери, гонщики е, тусувалися, в тому числі ночами, е, там організовували якісь свої змагання і тому подібні речі. Але після двадцять четвертого лютого е, аеродром – це є стратегічний об'єкт, в тому числі з його взлітно-посадочною смугою. Відповідно, зараз він охороняється як зіниця оку, там є м- відповідна охорона, нікого не допускають, не те, що на територію самого об'єкту, а там дорога до Крупи, е- там десь кілометрів два-три, напевно, від траси Дубнівської на Дубно. І там дуже зручно вчитися кататися на автомобілі. І от я іноді доньці даю поїздити за кермом, от саме по цій трасі, тож там фактично немає машин, і плюс-мінус ок дорожнє покриття. То от коли ми доїжджали до території аеродрому, там виходили бійці і казали: не-не-не, тут не їздіть, то що невідомо, можливо, ви якісь там терористи, диверсійно-розвідувальна група і тому подібні речі, нам перепаде, тому, будь ласка, тут, тут, тут не їздіть. І от, власне, після двадцять четвертого лютого певний період часу ці дрифтери, ці е, гонщики, хрущі, так би мовити, спали. А вже от чим далі, тим вони більше почали вилазити. І зараз їхня діяльність, так би мовити, перемістилася на головні вулиці міста. Це і проспект Соборності, це і вулиця Рівненська, і інші великі траси, де фактично вони намагаються змагатися один між одним. Як правило, це відбувається в нічні години, коли менший трафік. І ми можемо навіть згадати нещодавнє, ну як нещодавнє, там протягом останнього року була величезна Д Т П на проспекті Соборності, коли, здається, Лексус врізався в електроопору, і там загинув хлопець і дівчина. Ну і очевидно, що саме чому вони летіли на такій величезній швидкості? Очевидно, що знову ж таки змагалися між собою, і когось десь хтось не впорався з керуванням, як це звучить, канцеляризмом патрульної поліції, і врізався в стовп. Але, от знову ж таки, повертаючись до розслідування «Сили правди», поліція фактично знає, хто, знає що, знає коли, є якісь спеціальні закриті чати, і де призначають, коли будуть якісь там перегони, коли будуть якісь змагання, є точки збору, це, наприклад, там заправка ю пі джі на е, вулиці Гордіюк, так,
Ковальський? А, на Гордіюк.
як зараз вона Захисників України називається, вулиця. І звідти от це починається. Але чомусь патрульна поліція бездіє. І от, власне, те, що звернулися до нового очільника патрульної поліції міста Луцька Сергія Марчука, це величезний плюс. І я сподіваюся, що він таки наведе лад із цим, тому що це і е, питання безпеки дорожнього руху, це і можливість уберегти життя цих е, молодих людей, які люблять поганяти, і це душевний спокій наших громадян, які не будуть чути тарахтіння не то мопеда в небі, не то мотоцикла на трасі.
Ну, направду, мотоциклісти можуть ображатися, але є ще поняття етики і моралі, зокрема і у військовий час, тому що я, як людина, яка мешкає на Соборності, мій будинок знаходиться прямо при дорозі, так, то я дійсно розумію, що це таке, коли ти в двадцять три нуль нуль, наприклад, тишина, ти нічого не чуєш і просто як починає вжу-вжу, і ти, ну, це реально лякає. Просто не тому, що ти думаєш навіть, що це шахед. Це настільки гучний звук в період перед комендантською годиною, коли люди зазвичай вже вдома, да, немає цього фонового шуму, нічого. І, ну, це справді, це в такі часи, ну, має бути трошки спокійніше, на мою думку.
Ну і знову ж таки, ми маємо приклади інших громад в інших областях, де, де це питання знову ж таки вирішується.
Україна, так.
Ну, я переконаний, що тут лад навести можна і треба. Е, і сподіваємося, що це буде зроблено найближчим часом.
Ну, враховуючи мій, принаймні, особистий досвід спілкування так, зі своїм колом знайомих, то, ну, це рішення багато хто підтримує. Ще одне дуже цікаве питання, так, яке я хотів підняти, це те, що з бюджету, так, нашого луцького бюджету, чотири мільйони гривень пішло для Луцьктепла на те, аби погасити в них борг по податках і по заробітній платі. Так? При тому Луцьктепло справно щомісяця понад три мільйони гривень платить за оренду котельні на Карбишева. А як так ось складається, що гроші понад три мільйони щомісяця на оренду є, а заборгованість по податках і заробітних платах?
Ну, я сподіваюся, що заборгованості по заробітних платах і податках і інших платежах, які нараховуються на заробітну плату, це там військовий збір, там П Д Ф О і якісь там інші податки, збори, що його ще немає. От. І, власне, Луцька міська рада перерахувала чотири мільйони гривень для того, щоб його не було, щоб Луцьктепло могло розрахуватися з податковими органами і не попасти там під штрафи, пені і якісь інші витрати, які ще більше будуть погіршувати фінансовий стан нашого комунального підприємства. Ми, як депутати, зрозуміло, що ну, мусимо підтримувати. Але, знову ж таки, Давайте повернемося на декілька років назад, коли ухвалювався договір між Луцьктеплом, Луцькою міською радою і власниками котельні на вулиці Карбишева, приватної котельні, яка фактично опалює приблизно там сорок відсотків домогосподарств в місті Луцьку. Тобто це
Ну, я теж потрапляю під цю котельню, вона, скажімо так, за дуже багато років, це сумнозвісна котельня, так, з чималою кількістю скандалів.
тоді, тоді власне, е- з умовного мільйона гривень на рік збільшили платіж до понад трьох мільйонів. Ну, точно сказати не можна, тому що е, там плаваюча ставка, тобто першопочатково затверджувалось два і вісім, але щомісяця там іде індексація в сторону збільшення. Тобто, е, вдумайтеся, в перший рік війни, в двадцять другому році, затвердили е, ставку, е, зробили оцінку майна. І коли ніхто не знав, скільки коштує те чи інше майно, оцінювач його просто таки сказав, що воно коштує там мільярди, просто всі гроші світу коштує. От. І на основі цієї оцінки Луцька міська рада сказала: хм, добре, давайте ми встановимо користування двадцять чотири відсотки річних. Тобто, що означає двадцять чотири відсотки річних? Це там по два відсотки в місяць. Це означає, що за чотири роки, за чотири роки ви повністю окуповуєте свій бізнес. Тобто, я не знаю, де ще є така рентабельність. Це, я не знаю, ну, мені здається, що зброєю і наркотиками торгувати менш вигідно, ніж здавати цю котельню з такими ставками прибутковості. І через чотири роки все одно ця котельня залишається в твоїй власності, хоча ти всі гроші за, за неї вже отримав. Це, ну, просто фантастично вигідний бізнес. І м- от встановивши таку от частку, е- таку орендну ставку, погодивши її, і там більшість депутатів підняли руки за, проголосували, сказали, ну да, ну звісно, треба, треба, як же ж лучани будуть мерзнути. Е, встановили і внесли зміну в програму Луцьктепла. Тобто, в чому полягали зміни? Е, Вони оцю вартість оренди цієї котельні занесли собі начебто на свої витрати. І казало Луцьктепло, комунальне підприємство, що ми будемо платити ці кошти зі своїх обігових коштів. Тобто з тих коштів, які заробляє підприємство. Луцька рада не буде давати ані копійки на оренду цієї котельні. Що ми бачимо зараз? Вони віддають все до копійки, і в них навіть не вистачає грошей заплатити податки. І міська рада змушена дофінансовувати це, що фактично мало би бути першочерговим. Натомість я дуже сумніваюся, що в Луцьктепла є перед е, котельнею, перед власниками котельні на Карбишева якісь борги. Якщо є, то я переконаний, що вони дуже символічні. Тобто і ні в яку, ні в яке порівняння не йдуть з тим, що ми дофінансовуємо з міського бюджету е, на підприємство Луцьктепла. І оце от е, про податки е, це було от на цій сесії. А ще раніше ми там давали гроші і на газ, і на електроенергію, і ще на якісь речі, які фактично е, Луцьктепло повинен був би зашивати в свій тариф і відшкодовувати зі своїх власних коштів. Але вони кажуть, ні, ми оренду платимо зі своїх коштів, з коштів підприємства. А натомість Луцька міська рада оцю от дірку, яка забирає там тридцять мільйонів, понад тридцять мільйонів гривень на рік, е, яке змушене платити підприємство, е, Луцька міська рада покриває її, але даючи не на е, оренду котельні, а даючи гроші на газ, електроенергію, зарплати, податки і якісь всі інші речі. От в цьому цинізм ситуації. Більше того, не один раз е, казав, а де альтернатива? Я знаю, що ще при, напевно, попередньому міському голові, можливо, ще, ну да, при попередньому, ще коли міським головою був Микола Романюк. Валентина Малютіна, зараз депутат міської ради, тоді вона очолювала підприємство «Луцьктепло». Я з нею спілкувався, вона каже, є насправді альтернативні проекти, тобто є майданчик, де можна поставити там не таку здорову котельню, а меншу, більш енергоефективну і так далі, і так далі, і так далі. І замінити оцю от приватну котельню, яка фактично, будучи в монопольному становищі, тому що займає величезну долю ринку, вона викручує руки е, міській раді, вона викручує руди, е, вона викручує руки е, всім е- мешканцям і диктуючи свої умови на те, щоб встановити, яку частку оренди треба буде їм платити, тому що вони скажуть, а ну не хочете, ну то як, як хочете, так і опалюйте. Ставте буржуйки, ще там щось. Зрозуміло, що ніхто на це не піде. Але питання інше, чому за оці, от, напевно, десяток вже років жодних кроків, реальних кроків, крім, тобто розмови були, там якісь там заяви керівництва, що ми там щось робимо, але жодних реальних кроків по заміні цієї котельні так і не було зроблено. І це дуже прикро.
Ну, це виходить, що частина критичної інфраструктури залежить від е, приватної особи.
Абсолютно точно. Більше того, ми пам'ятаємо початок повномасштабного вторгнення, дві тисячі двадцять другий рік, і тоді певні стратегічні підприємства були націоналізовані. Ну, йдеться про завод «КрАЗ», йдеться про Укрнафту, там, про ще там деякі інші е- активи. І вони зараз успішно працюють. Е- питання, а чому ніхто не ініціював, якщо е- власники котельні на Карбишева викручують руки, про націоналізацію цієї котельні? Чому?
А от тут, до речі, цікаве питання, хотів вас запитати, ви привели приклади, так, що це не вперше е, дофінансовуються дірки фінансові підприємства, так? І фінансова, фінансова, точніше, фінансова господарська діяльність, так, вона ж залежить від керівника в тому числі. І якщо ось подивитися так, як керівництво міста оцінює роботу Луцьктепла, то ніби все чудово, да? Хоча якщо подивитись ряд новин і поспілкуватись з мешканцями, ну насправді питань саме до діяльності Луцьктепла чимало. Зокрема, в мене був приклад також негативної комунікації з керівником. І е, в мене виникає питання, так, е, людина стабільно щомісяця отримує лише премію в розмірі тридцять шість тисяч гривень, яка, власне, фінансується з внутрішнього обігу підприємства, так, грошей. І, виходить, грошей не вистачає на податки, на зарплати, газ, вода, але вистачає на премію. Чи може, чи можна на це якось повпливати, і як, на вашу думку, чи це взагалі нормально?
Тут просто треба розуміти декілька речей. Я зараз спробую їх розкласти по поличках. Перше. Луцьктепло – це комунальне підприємство з найбільшим оборотом серед усіх комунальних підприємств міста Луцька. За попередній дві тисячі двадцять четвертий рік оборот цього підприємства склав майже мільярд гривень, там без декількох мільйонів буквально. Тобто, там, тобто мільярд гривень підприємства. Е, запитання.
Який чесний керівник буде е, обертати оці от мільярд гривень е, за, там, скажімо, десять тисяч гривень зарплати? Ну, я не знаю.
Ні, я хочу прояснити, що, пане Андрію, що я не лізу в чужий карман, я вважаю, повинна бути гідна заробітна плата, але премія – це ж за хорошу роботу.
Дивіться, е, заробітна плата встановлена в рамках шістдесяти тисяч гривень для керівника, і ще тридцять шість він отримує премію, тобто всього дев'яносто шість тисяч гривень. Звідти треба там відрахувати ще податки. Ну, в результаті близько вісімдесяти тисяч гривень, я думаю, що людина має. Е, чи справедливо це, чи несправедливо, ну, кожен може оцінювати сам. Але, знову ж таки, я вважаю, що е, керівники відповідальні за такі стратегічні напрямки повинні отримувати гідну заробітну плату. Е, з приводу премій е, директору Луцьктепла в мене було зауваження, е, коли в квітні місяці у нас було різке похолодання, а перед тим Луцьктепло повністю вимкнуло опалення. Е, ну і були якби там скандали, були різні звернення, десь реагували, десь реагували не дуже, десь реагували не відразу. Але складалося так, що це, от не підберу правильного, коректного слова, що це прорахунок, от скажімо так, керівництва Луцьктепла. Але очільник міста поважав, що все нормально, ніхто ніде нічого не накосячив, і, відповідно, керівник отримав за, за, за той місяць так само повну премію. Я вважаю, що от саме в тому конкретному випадку це було неправильно. Е, якщо поговори, ну, говоримо про якісь інші е, напрямки, то потрібно розуміти, що м, комунальні підприємства, е, які би вони не були, вони не працюють в вакуумі. В них є важелі впливу, які знаходяться на Богдана Хмельницького, дев'ятнадцять. Богдана Хмельницького, дев'ятнадцять, хто не знає, це адреса нашої Луцької мерії. І, власне, що там скажуть, те керівники комунальних підприємств і роблять. І от зараз маємо дуже прикрий випадок, коли е, директор комунального підприємства «Луцьк-Світло» отримав фактично підозру в необґрунтованих витратах При закупівлі електроенергії там на понад три мільйона гривень. Я знаю, яка це була історія, і мені дуже-дуже-дуже фактично шкода цього директора, тому що він тут став заручником. З одного боку, він не міг не послухатися те, що кажуть йому зверху. З іншого боку, ту схему, яку запропонували, вона від самого початку була, ну, скажімо так, сумнів, сумнівною.
Пахло, пахло керосином, так як кажуть, сумнівно.
Сумнівною. І, зрештою, зараз його догнали, і хто ставив підпис, той і виявився крайнім. Тобто зараз він не знає, як йому тут бути і як розібратися з цією ситуацією. Тобто, хоча, хоча я знаю цю людину як о, чесного, порядного керівника. Але ну от так от склалася ситуація. І те, що він зробив, там, скажімо, там перевищив, ну, зрозуміло, що кожен повинен нести відповідальність за свої дії або бездіяльність. Але те, в яку рамку його поставили, це дуже прикро, тому що ну, це фактично його підставили. І я не знаю, чи буде наука іншим керівникам комунальних підприємств і структурних підрозділів, того що отаких от, як я сказав, рамок скрізь і повсюди, і дуже багато. І ці всі рамки спускаються звідти.
Ви також виступали на сесії з приводу того, що з закупівлі нових тролейбусів так, зняли з бюджету дванадцять цілих чотири десятих мільйона гривень. А взагалі чому? Що відбулося?
Ну, про те, що Луцьк має закуповувати нові тролейбуси, ми вже, я не знаю, років два говоримо, можливо, три. І воно от переноситься все з року в рік, тобто є розмови, навіть закладаються кошти в бюджет, кошти не маленькі, але щоразу ці кошти там по чуть знімають. Там, тут десять мільйонів гривень зняли, тут там дванадцять, тут ще скількись. І от на черговій сесії знову зняли дванадцять мільйонів гривень.
На інші потреби, правильно їх знімають?
На інші потреби. Mm-hmm. А, і в мене складається переконливе враження, що просто на ці статті витрат е, роблять, так би мовити, заначку для того, щоб потім під час е, бюджетного року їх звідти виймати і перекидати на якісь там ремонти е, доріг, на якесь освоєння коштів для того, щоб можна було, грубо кажучи, підлататися правильним людям. Ну, це знову ж таки моє припущення. Це те, як бачу я, це моя суб'єктивна думка. А,
А як же тролейбуси?
А тролейбуси нам обіцяють. Кажуть, що от-от, от в січні вже, напевно, точно буде. Тому чекаємо, що на наступний рік в бюджет ми знову закладемо мільйонів шістдесят на наші тролейбуси і будемо молитися, щоб ці тролейбуси такі купили. Бо я пропонував, наприклад, <laughs> замість тролейбусів, це ще там було на минулій бюджетній сесії перед Новим роком, не купувати тролейбуси, а дати ці кошти на закупівлю, наприклад, БТРів для нашої армії. Так? Але сказали, що ну, так не можна, тому що от у нас є якийсь там проект, десь там щось треба дофінансовувати, робити якісь авансові платежі і тому подібні речі. І в результаті так от з року в рік оці кошти спочатку то закладаємо, то потім знімаємо і перекидаємо на інші потреби.
Але тролейбуси вже скоро.
Сподіваємося.
А взагалі, от якщо дивитись, співставляти, от просто ви кажете такі суми, це, я так розумію, закладається як з запасом таке враження сума.
Ну, мені теж так здається.
Тобто, тобто розуміння того, що тролейбуси в цьому році такі не приїдуть, можливо, є, да, що доведеться з цієї програми знімати на інші перерахунки.
Ну, власне, це вони роблять. Мова йде про те, що якийсь там авансовий платіж мають е, закинути. Мова йде про те, що зараз працює е, тендерна комісія для того, щоб правильно провести тендер. Ну, будьмо відверті, що закупівля тролейбусів – це не найпростіша закупівля, це не купити там ручки в канцелярії, тим більше, що це частково грантові гроші, ну, грантові, не грантові, е, гроші пільгового кредиту, отак скажімо, тобто теж по проекту.
А тут немає такого періоду, що якщо ми, ви кажете, це вже декілька років тягнеться, якщо ми так і не купимо, то цей грант просто на закупівлю тролейбусів зникне ще до якогось періоду.
Ну, я не можу сказати, що таке є, але там обов'язково має бути закладена частка співфінансування, і ми повинні якби все одно закладати ці кошти для того, щоб їх в певний момент використати.
Угу.
Але от скільки вже часу пройшло, а все ніяк використати не можемо.
Ну, будемо сподіватися, все ж побачити скоро нові тролейбуси і на те, що в комунальних підприємствах буде трошечки оптимізація з внутрішніми оборотними коштами, адже, не дивлячись на те, що це підприємство комунальне, заробляти гроші воно теж повинно самостійно.
Так.
Дякуємо, Андрію, за цю розмову. Слава Зе Ес У, слава Україні!
Героям слава!
А я нагадую, з нами сьогодні у студії був головний редактор інформаційного агентства «Конкурент», депутат Луцької міської ради Андрій Лучик. Побачимось на «Конкурент ТВ».